Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста. Сьогодні на черзі відео, одразу скажу, дуже прикольне відео. Дивіться обов'язково до кінця, побачите круті, неймовірні бункери. Саме про бункери під землею сьогоднішнє відео. Починаючи від бункера за бакс і закінчуючи бункером за $1 мільярд. Нереально прикольні бункери, тому починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. У цій горі захований ядерний бункер за $1 мільярд. Ми на глибині 600 метрів під землею в горах. І цей бункер може пережити удари найпотужніших атомних бомб. Я покажу різницю між бункером за 50 мільйонів доларів, бункерів за 30 мільйонів і ті, що між ними. І почнемо з бункера за бакс!
Начебто норм.
Подивимося, що всередині. Ого, тут волого. Я проведу екскурсію по бункеру. Екскурсія закінчена. Це просто контейнер, який закопаний під землею.
<laughs> І вже прогинається.
Що пояснює, чому його продали за бакс.
Виглядає так, ніби він вже пережив вибух.
Думаєш, цей бункер витримає бомбу?
Ні.
Дізнаємося це. Скинути бомбу!
Стій, що?
І бункери будуть все божевільнішими.
Хо-хо-хо!
Ідемо далі. Далі бункер за $1 мільйон. Він був побудований для запуску ракети, щоб пережити ядерний апокаліпсис під землею. Як же в нього потрапити? Спустившись по незлічених сходах і увійшовши в двері вагою в 3 тонни. Чому 3 тонни такі важкі? Ви потрапляєте в серце бункера.
Боже мій, це як зоряні війни.
У цій кімнаті запускалися ракети.
Цей комплекс створений, щоб витримати ядерну атаку і потім відповісти. Підлога, на якій ми стоїмо, підвищена як величезна платформа, що висить на стелі. Ці 8 пружин єдине, що нас тримає. Навіть не віриться, що 50 років тому це був центр управління ракетами. Але ця людина перетворила його на прихований укріплений будинок, готовий до кінця світу. Як уряд дозволив його купити?
Чувак, тут ванна!
Яке IQ моїх друзів у порівнянні зі звичайними гостями?
Думаю, нижче.
Так.
Спустимося на два поверхи. Це нижня точка.
Ми на 5 поверхах під землею.
Отже, кухня, розваги. Але найкрутіше – це клуб.
Вау! Він влаштовує вечірки на глибині 5 поверхів під землею. Куди Нолана швидше за все не покличуть.
Зазвичай я це не показую.
Вау!
Ніхто цього не бачить.
Він показав нам таємну частину бункера, ядерне сховище, де десятиліття тому зберігалася справжня ядерна ракета.
Ні, Джиммі, йди сюди.
Воу, стоп! Що це?
Там безпечно?
Ні.
Стій! Ні, Карле, він сказав ні. Буде погано, якщо ми вимкнемо світло.
Я типу не знаю, як ми. О, чувак, дуже страшно!
Чувак! Я нічого не бачу. Неймовірно, але це лише початок. Наступні бункери будуть просто щось. Вони будуть більшими і дорожчими. Але якби ви побудували свій бункер, він міг би виглядати як цей на задньому дворі. Надійно захований під ними бункер коштує 3 мільйони доларів. За мною цей моторошний сарай. Воу, вау. Ліземо в бункер, який побудований на задньому дворі. Божевілля! Воу, це круто!
З точки зору безпеки над вами метр бетону. Крім безпечного будинку, це ще й музей моїх ютуб-проєктів.
Якщо вам цікаво, чому цей бункер коштує 3 мільйони доларів, так це через колекцію божевільної і небезпечної зброї цього ютубера.
Це ранцевий вогнемет.
Він як справжній Тоні Старк. Дивіться, гранатомет на зап'ясті.
Він стріляє ножами і має електрошокер.
І кулемет з бензопилою. Боже, це божевілля! Не вривайтесь до нього в бункер.
Він згадував про вогонь, тож.
О боже, стій! Бро, ми в бункері!
Ти, іди сюди!
Добре.
Тепер можна.
О!
Ха-ха-ха.
Боже мій! А! Не впевнений, що це безпечно. Ага, це жахливо! Ти спалиш твій бункер!
Спробуєш?
Так.
Боже мій!
Це божевілля! Це хлопець псих! Це найгірший бункер для пограбування.
Ну, це не весь бункер. Є ще одна кімната.
В сенсі. Здається, він дуже любить копати. У нього є ціла система підземних тунелів. Вау, цей бункер ще більше за інший! І тут є винахід такий небезпечний, що ми залишили його наостанок. Про всяк випадок. Відійду сюди. Але спершу Колін показав гармату, яка перетворює в боєприпаси що завгодно.
Зараз там хлібні булочки. Готовий?
Так стріляй вже!
Зараз вистрілю.
Давай вже!
Ось зараз.
Мені страшно!
Зараз він вистрелить!
Давай! А! Ого-го-го!
Це приголошливо.
Цілий рулон туалетки!
Сенс цього бункера в тому, щоб захищати, але я не відчував себе в безпеці, коли Колін дістав це.
Обертовий пояс з ножами. Не підходь близько.
Оу, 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 оу. Боже мій! Особливо, коли він почав робити це. А ніж коли-небудь вилітав?
Ні.
Гаразд, гаразд. Вимикай, вимикай, вимикай! Це ж можна робити і без обертового поясу з ножами.
Так, але це набагато краще. Джиммі, заціни. Це морозохвильовка. Протилежність мікрохвильовки. Беремо Feastables, складемо і отримаємо це.
Воу! Він охоче показав, що буде з кошиками Feastables.
Готово. Виглядає не тим, що є.
Вау. Боже мій, заморожені Feastables.
До речі, якщо хочете спробувати Feastables, долучайтесь до нашого Telegram-каналу, там ви першими будете дізнаватись про те, що у нас виходять нові відео, а також різноманітні розіграші та новини про містера Біста і не тільки. Тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, знаходьте надпис «Наш Telegram-канал», підписуйтесь та будьте в курсі найостанніших новин від нашої команди «Звуку куточку». Дякую за те, що підписуєтесь.
Жорстко, так?
Так, у прямому сенсі. Але як би безпечно Колін себе не почував, це не зрівняється з президентським бункером за 5 мільйонів доларів на цьому райському острові.
Вау! Чому пахне котячою сечею?
Може, вигляд і не дуже, але у 1961 році ним був задоволений один з найвідоміших президентів США Джон Кеннеді.
Боже мій! Що? Хочете сказати, що у Кеннеді було тільки це?
Так, стан так собі. Це президентська ванна.
Ха-ха! 5 мільйонів, кажете!
Але є бункер крутіший – за $1 мільярд. Такий надійний, що лише в ньому можна пережити ядерну катастрофу.
Він не дуже великий.
Сподіваюся, Кеннеді не побачить це відео, інакше він засмутиться через інші круті бункери.
Думаю, що не побачить.
Тепер перейдемо від бункера минулого до бункера майбутнього. Ласкаво просимо до бункеру за 30 мільйонів доларів!
Доларів.
Це 15-поверховий бункер. Це, по суті, підземний хмарочос, побудований для 75 осіб, щоб вижити в будь-яких умовах.
Для початку броньовані сталеві двері.
Двері товщиною в півметри. Скільки РПГ потрібно, щоб пробити ці двері?
Думаю, три.
І якщо це не дає вам відчуття безпеки, на даху є укриття для снайпера, цілодобова охорона і улюблені штуки Ларі.
Зброя.
Боже мій, ви готуєтесь до вторгнення?
Не дамо нікому вкрасти нашу їжу.
Можна потримати?
У цьому бункері є власний тир, це божевілля. Може, це і перебір, але якби світ і справді наближався до кінця, хто б не захотів жити тут? Тут є лікарня, кабінет лікаря, стоматологія, аптека, це ж в'язниця. І 15 розкішних квартир, які ми вже бачили.
О, чувак, я пам'ятаю це.
5 років тому ми провели добу в цьому бункері, і ми виглядали зовсім інакше.
Я був молодий.
Ця квартира на 15-му поверсі під землею краща, ніж багато звичайних квартир. Пральна машина, сушарка, приголомшливо. І інші зручності на інших 14 поверхах. Не кажи Чендлеру, він може заздрити, але, думаю, ми купимо одну з них.
Що?
Йоу, Джиммі.
А що таке?
Я бачу ще один.
Слухай, подивись, що там.
Достатньо кімнат для всіх. Це моя кімната, так?
Можете поглянути сюди.
Джиммі, я в цій.
А якщо вам цікаво, що тут їдять?
Це наш продуктовий.
Ви хочете, щоб все було як у житті? <laughs> Божевілля.
Це бекон у банці?
Що за бункер, якщо немає бекону?
У банці?
А якщо не хочете пробувати бекон у банці?
Це вхід гідропонів.
Вау!
Це, мабуть, одна з найважливіших кімнат у бункері. Замість землі тут використовують воду для вирощування рослин, що забезпечить нескінченну їжу.
І нарешті ми дісталися до, можливо, найзахищеного басейну в світі. Боже мій! Чесно, цей бункер мінімум разів у 20 кращий, ніж всі, що ми бачили. Тут є басейн, нескінченна їжа, спортзал і навіть скеледром. Я навіть не знаю, що може бути ще краще, але є бункери ще дорожчі. Тож відвідаймо їх. А тепер бункер за 50 мільйонів доларів під звичайним будинком у звичайному районі. Але на 9 метрах під землею знаходиться один з найдорожчих і найдивніших бункерів на планеті. Дослідимо його. Здавалося б, звичайний будинок, але є секретний код, що відкриває ліфт. Заблюрте, а то у нас будуть проблеми. Окей, 1, 2, 3. І ліфт відкривається. Так, хлопці, готові? Ми спускаємося на 3 поверхи під землю. Оберніться, все видно.
Видно!
Це камінь і цемент. І ми спускаємося.
Так, круто!
Ліфт їде цілу вічність. Окей, і... Боже мій!
Вау! Як вони все це сюди
Що?
Це божевілля!
вмістили?
Бункер за 50 мільйонів спроєктований так, щоб здавалося, ніби ти не в бункері.
Ей, ей, помацайте килим!
Це килим чи трава?
Не знаю, але приємно.
Якби довелося застрягнути в бункері на 100 років, я, напевно, обрав би цей. Він не схожий на бункер, здається, ніби ти на вулиці.
Пальма на трьох поверхах під землею!
В них є ялинка, хоч і Різдво було 9 місяців тому, думаю, вона тут цілий рік. Почнемо тур з дослідження будинку, який знаходиться в бункері.
О, стережись!
Оу.
Ха-ха, боже мій!
Хлопець, який побудував бункер, типу, 1,50 м. Стій, Тарік, Тарік, прийди сюди.
Все норм.
<laughs> Ні, це не флекс.
Коротяшка!
Боже мій, що це за місце? Вау, просторо! Набагато більше, ніж я думав.
Розкішно!
Навіть не відчувається, що ти в бункері.
Так, ніби я в звичайному будинку.
Цей бункер спроектований так, що, проживши тут десятиліття, ви не сумували за зовнішнім світом, адже так тут і відчувається. Бро, з вікна буквально видно дерева. Упевнений, якщо у вас бункер за 50 лямів, ви не пошкодуєте колу. Стій, скільки є років?
Фу!
О, боже, о.
Ох!
Йоу!
Стій, стій, це прострочено вже 2 роки.
Правильно!
На смак жахливо!
Загугли, я помру?
Ага, не ловить мережу.
Так, адже ми на 3 поверхах під землею.
Так!
О, що це?
Так, це вона!
О-хо-хо-хо.
Та кімната!
Це відео, де ми зачинили Х'юго і Рейн у бункері на 100 днів заради півмільйона? Що скажете про Х'юго і Рейн?
Вони вічно сваряться.
Вони класні!
А якщо я скажу, що зараз вони спустяться на ліфті і, ймовірно, розлютяться, адже цей бункер набагато крутіший за той, де вони були. Ласкаво просимо до бункера за 50 мільйонів доларів.
Привіт!
Ну як вам?
Привіт, це бункер?
Це крутіше за той, що я побудував вам. Пробачте.
Так.
І не пийте колу, вона вже 2 роки як непридатна. Веселіться!
Так!
Не сваріться.
Що за неповага до мене?
Ти такий тупий. Не будемо.
Ми дивимося відео про бункер у бункері в будинку, який в бункері під іншим будинком. Ну як вам?
Що ти сказав?
Не переймайтеся, ходімо.
Х'юго і Рейн швидко повернулися до старих звичок.
Все рожеве!
Вау!
Х'юго, клянусь, якби це була наша кухня в бункері, я готувала б щовечора.
Красиво, але навряд чи ти б готувала.
Ні, <laughs> о боже.
За цим будинком басейн. І нагадую, ми в бункері.
Х'юго!
Він стрибнув у шкарпетках.
Поки що недолік тільки один. Вода могла б бути і теплішою. Ваш челендж сильно б змінився, якби у вас був басейн.
Дуже сильно.
Я б тоді не пішов.
І, звичайно, який же бункер без секретного виходу. Це секретний вихід, не впевнений, чи можна це показувати. І ось, нарешті, останній бункер за $1 000 000 000. Найбільший захищений бункер на планеті. Це військова авіабаза в горі Шаєн. Цей бункер захищений 600 метрами граніту і здатний витримати найруйнівнішу зброю, коли-небудь створену людством.
Що буде, якщо бігти тунелем?
Його не питай.
Вас застрелять.
Вау, тоді не побіжу.
Гаразд, ходімо. Зазвичай ми показуємо детальну 3D-карту бункера. Однак це місце настільки секретне і захищене. Надіньте кришку на об'єктив. Гаразд. Що мені заборонено законом показувати подібне. І якщо якимось дивом ви пройдете повз охорону...
Можна потримати?
Ні, не можна.
Окей, гаразд.
Карл, не треба. А мені? Ви упретеся в ці величезні захищені від ядерних бомб двері. Такі міцні, що захищають від найбільших і смертоносних бомб, які коли-небудь створювалися. Вау, стоп, їх двоє? І якщо цього вам мало, то з іншого боку є ще одні. А от якби зовні вибухнула бомба, а ми були б тут.
Ми б вижили.
Це наша вхідна стіна, вона веде на територію.
Космічні сили?
Так, база космічних сил. Чотири командування, вони працюють зовні бункера. І заради повної безпеки обраних світових лідерів бункер здатний пережити щось набагато менш передбачуване, ніж ворожа загроза. Матір природу. Для цього він буквально ширяє над землею. Вони вирізали зазор між горою і бункером, а потім встановили бункер на пружини, так що ударна хвиля ядерної атаки або землетрус повністю поглинається. Ласкаво просимо до найбезпечнішого бункера на планеті. Добре, ми пройшли через величезні вибухозахисні двері, йшли цілу вічність, до речі, заборонено говорити скільки, і прийшли сюди, в найбезпечніше місце на планеті. Подивимося, що всередині. І ось де ми. Командний пункт. Мені можна це показувати? Все, крім того, що праворуч. Це точно не НЛО, але для захисту Північної Америки від повітряної або морської атаки рішення тут приймають лідери нора. Тут сидить генерал.
О, це прямо як місце генерала.
А можна сісти на його місце?
Звичайно, сміливіше, але нічого не чіпай.
Окей. Я торкнувся стільця, це можна?
Гаразд.
Гаразд, тепер я генерал. Тарік, готуй системи.
Так, звичайно.
Ні!
Тарік, ти щось чіпав?
Не можна чіпати!
Я не...
Тарік, нам вже 30 разів сказали нічого не чіпати. Треба перевірити.
Це...
Чувак, його заарештують?
Боже мій, мені шкода. Мені так шкода. Мені справді шкода.
Через Таріка нас могли вигнати звідси.
Більше не чіпай. Не треба так робити.
Гаразд, мені шкода. Мені справді шкода.
Тарік, ти міг запустити ракети, якщо що.
А що по той бік цих вікон? Хлопне. Що, правда? Можна просто плеснути?
Ага.
Та годі!
Йоу!
Ерік показав нам секретний командний пункт у серці бункера. Так, а де це ми? Ми в Аджо, альтернативному об'єднаному оперативному центрі. Він відповідає за захист повітря і моря всього північноамериканського континенту. А через кілька хвилин винищувачі почнуть переслідувати літаючий об'єкт.
Менше 5 хвилин. Ми заходимо в заборонену зону.
Я розумію натяки. І якщо вони стежать за кожною потенційною загрозою, я не міг не спитати.
Яке?
А НЛО існує? Можливо, <laughs> не можна говорити. <laughs> Він дивиться підлогу. Неважливо, інша тема.
Вирізати!
Отже, я отримав дозвіл зняти коридор.
Вбирайте!
Нам знову потрібно закрити об'єктив. Правда? Боже мій, добре. Побачимося в наступній кімнаті. Хоча кількість працівників засекречена, можу сказати, що тут є все, щоб сотні людей жили тут роками. Спортзал, продуктовий магазин. Стійте, тут стільки людей, що ви відкрили свій сабвей? Саме так.
Я з'їм найбезпечніший сап, що я їв.
Тут ще й пожежна станція. Так, з пожежними машинами, які їздять по справжніх дорогах всередині гори.
Так, стоп, не треба з ним бігати.
Так, не треба.
Гаразд, іди.
Вау!
Зазвичай тут тренуються на манекенах, але у нас є свій варіант.
Вау! Нехай врятують мене!
Він без свідомості!
Дай ляпаса!
Підніми його.
Прокинься!
Ау, підніміть мене!
О, вибач. Швидше!
Сер, як ми впоралися?
На 4 з 10.
Тому що ми ще мало допомогли!
Стоп! Я в порядку! У порядку!
Деякі бункери заховані на задніх дворах. Якщо є гроші, під житловими районами. Інші потрібні не тільки для виживання, але й настільки розкішні, що мають свій аквапарк. Але ніщо не зрівняється з цим. Підземне місце зі своєю енергосистемою, нескінченними коридорами, дорогами і безліччю озер. Цей бункер одного разу може стати тим, що захистить Північну Америку і людство.
Воу!
Останнє, про що я попрошу, закрити камеру. А ви можете сказати, військові США прийдуть за тобою, якщо ти не підпишешся? Абсолютно ні. Гаразд, я намагався. Дякую, що прийшли. Ну що, друзі, ось таке відео було сьогодні. Мені здається, дуже прикольне. Мені особисто дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам теж. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який бункер сподобався саме вам. І, звичайно, підписуйтесь, якщо ще не підписані, ставте лайк, пишіть коментарі, переходьте в наш Telegram-канал. Ну і, звичайно, очікуйте нових відео від нашої команди «Звуку куточку». До зустрічі!